Вітаю вас, шановні друзі. Знову запрошуємо вас до Нідерландів. Ередивізія продовжується і двадцять третій тур, в якому ПСВ, лідер чемпіонату, приїхали в гості до Волендама. От такий от затишний стадіон. Е, стадіон, який сьогодні прийме цей поєдинок. Поєдинок, в якому, безперечно, е, команда господарів, яка зараз посідає п'ятнадцяту сходинку турнірної таблиці, спробує, спробує хоча б щось зробити з неймовірною просто атакою, неймовірною формою команди ПСВ, яка зараз на даному етапі є лідером чемпіонату. І боротися за всі титули, має всі шанси для того, щоб зробити дубль. Тому що, ну, чемпіонство навряд чи хтось може відіграти. Дуже великі, велика перевага перед. Зараз простріл! Перший небезпечний момент. М'яч. Здавалося, що м'яч вже просто залетів у сітку воріт, але штовхнути м'яч Перішич. Тут він був, але мені здається, що не він закінчував цю атаку. Дивимося. Зараз е- німець Пауль Ванер, е- футболіст молодіжної збірної Німеччини. Схоже, він зараз намагався пробити. Дивіться, Перішич проходить, е, чіпляє за м'яч. Так, і Ванер не зумів, не зумів. Ну, є можливість зараз розвинути е, контратаку. Озан Кікчу, футболіст збірної Азербайджана, зараз е, йде вперед. Він віддає на фланг. Павелс. Ну що, буде хитати? Удар! Удар! І от перший небезпечний момент. Насправді, вперше у е, отвір воріт влучили саме футболісти Волендама. Паулс взяв зараз на себе ініціативу. Дуже непогано хитнув свого опонента, пробив, але молодий Шілкс врятував цю команду. Захисникам ПСВ відразу намагаються сісти на ногу. Схоутен. Не знайшов, не знайшов Схоутен передачі. Верман. Байрактарович, подача! М'яч пролітає зараз над поперечиною. Прекрасний момент для Гуса Тіла. Знайшли його голову. Байрактарович зараз зніє, ну просто, е, знаєте, якби зрізав м'яч прямісінько на голову Гусу Тілу. Так вкрутив м'яч у воротарський майданчик. Боротися з цим габаритним нападником достатньо складно. І от шанс. Шанс ближньої стійки на дальню. Зрізав м'яч Гус Тіл, але, але не закотився м'яч. Бачите, Гус Тіл тут зрізав м'яч, але м'яч ніби здорово вийшли. Перішич в середині поля. Перішич. Правою ногою пробиває Перішич. Несподівано, метрів з тридцяти п'яти, напевно, десь. Біг-біг. Так, не побачив продовження, щось показує, що хтось повинен, повинен був забігати. Чи він щось тут зараз тут з'ясовує стосунки з кимось? А ми бачимо, посварився. Посварився зараз з Джоєм Вайерманом. Тобто я думаю, що зараз арбітр дасть можливість подати кутовий, і після цього сигналізує про закінчення першого тайму. Подача. Подача, виноситься м'яч.
І тут ще й порушення правил фіксує зараз Вандер Ейк, але після цього порушення правил відразу свистить закінчення першого тайму поєдинку, в якому Волендам вдома приймає П С В. Після перших сорока п'яти хвилин рахунок нуль нуль і незадоволений Верман. Десятка Вайнер. На флангах ліворуч Перішич п'ятий, дев'ятнадцятий Байрактарович номер дев'ятнадцятий, він праворуч. І в атаці двадцятий Гус Тіла. Тим часом Павелс набирає швидкість, скидає на Куаса. Той поперек, є можливість у Волендама, удар! І блискуче грає зараз Нік Шілкс. Прекрасний удар зараз був у Озана Кікчу. Він знайшов можливість, швидка атака від Волендама. Бачите, як здорово зіграв зараз тут Кува. Знайшов Кікчу, Кікчу пробив і Шілкс у стрибку врятував свою команду. Він може брати на себе ініціативу. Подивимося, як буде у нього виходити. Ну а тим часом атака зараз Волендама. Є можливість вийти сам на сам. Є шанс! Вище воріт! Вище воріт пробиває Брендлі Кувас. Все зробив для нього Павелс. Прекрасний, найкращий шанс зараз був у Волендама для того, щоб відкрити рахунок у цьому поєдинку, забити м'яч у ворота П С В. Бачите, як розірвали. Тут не встиг Мауро Жуніор накрити цей удар, але Кувас пробив вище воріт. Дуже швидка атака. Виходить і забирає м'яч. Кейн Ван Увелен. Він врятував команду в двох епізодах як мінімум. Ну, він, в принципі, достатньо спокійно грає. Як на мене, він, напевно, головна фігура. Ну от зараз буде удар! І знову Ван Увелен. І м'яч, бачите, навіть підбив, ще встиг забрати його до рук. Верман пробивав. А от передачу вдається, не вдається віддати. І що зараз? Удар! М'яч у сітці воріт! Просто неймовірна зараз атака. І Ван Крюйзен забиває м'яч. Ван Крюйзен, той футболіст, який вийшов на футбольне поле, відразу побіг святкувати. Радість у Волендамі. Дуже хороша атака і, як би сказати так, добавилися. Догралися гравці П С В. Ван Крюйзен. Футболіст, який вийшов на заміну, який замінив Жуніньо Бакуну. І я говорив про те, що він дуже, дуже креативний гравець. Футболіст, який може зіграти якісно на атаку. І от Ван Крюйзен. Бачите, тут це атака лівим флангом пішла. І подивіться, який м'яч. Просто без шансів для Шілкса. Без шансів. Без шансів для Шілкса і радість Куваса. М'яч від поперечини. Крюйзен дуже здорово лівою ногою піймав м'яч. І радість. Радість, безперечно. Ну що, це сенсація. Волендам у минулому турі переміг Зволе, перед цим п'ять поєдинків програли вони.
Під удар. Буде удар. Ще під удар. Ну, хтось проб'є. Ну от зараз є можливість пробити. Ай, невдало. Невдало це все відбувається. Верман тут незадоволений. Знайшов він. Знайшов він Деніса Мана. Але той пробив зовсім невдало. Складний пас. Не так багато шансів було на те, що пройде ця передача. Простріл! Ман! Ман пробиває, забиває Деніс Ман. Забиває Деніс Ман у ворота Волендама. Атака закінчилася все-таки результативно. Перший гол е- футболіста румунської збірної. Але Петер Бош ніяк не реагує. Він абсолютно він розуміє, що ця команду, цю команду потрібно перемагати. Бачите, м'яч відскочив до Мана, він під ліву ногу і в ближній кут пробив Ван Увелену. Ванер робив передачу, тілу не вдалося замкнути цю передачу. Ніхто не зустрів Мана і Деніс Ман у ближній кут. Колишній футболіст Парми. Багато матчів, більше ста матчів зіграв за Парму Деніс Ман. І один один. Роберт Мюрен вийшов на футбольне поле. Він, до речі, говорив про те, що він збирається закінчувати кар'єру. А тим часом ще одна атака Волендама! І удар два нуль, два один. два один Волендам. Це забиває Ойлерс. Той футболіст, який невдало вдарив по воротах, після якого Ван Крюйзен забив м'яч. І от зараз він забиває м'яч. Ойлерс. два один. два один на користь Волендама. Несподіванка. Абсолютна несподіванка. П С В тут це абсолютно розгублено виглядає. Здавалося, що ніби врятували, навіть хотіли виграти. Петер Бош був незадоволений навіть після того, як команда грала в нічию. Зараз його команда знову ж таки програє. І тут, бачите, передача і не встиг. Фламінго. Не вистачило швидкості, як легко. Як легко зараз Ойлерс втік. Прекрасна передача. Дуже, дуже просте закидання. І бачимо, Шілкс тут намагався і утримав м'яч між ногами. Намагався так, знаєте, збільшити площу воріт. Міг закрити і як наслідок пропустив між ногами. Деніс Ман знову під себе. Ман! Якби Ман зараз відразу ж забив ще один м'яч, то було б достатньо дивно.
Ну і все. Все, лунає свисток про закінчення цього поєдинку від Ван дер Ейка і радість Волендама. Вони створили справжню сенсацію. Вони перемогли вдома лідера чемпіонату. Вітають головного тренера Ріка Крюйса. Він дякує своєму штабу, своїм помічникам. Е, Ван Крюйзен, сороковий номер, футболіст, який вийшов на другий тайм, забив перший м'яч в цьому поєдинку. А потім Ойлерс забив другий м'яч, от він так само на ваших екранах. І два один, два один на користь Волендама. І команда набирає дуже важливі три очки. Ну а П С В потрібно задуматися. Це не проблемно для них програти, але, але це дзвіночок. Я думаю, що Петро Бошу є що сказати своїм підопічним у роздягальні.